Кров'ю. За народ України. Готовий.
Буде прохання голосно, будь ласка, щоб весь народ ось тут почув вас. Будь ласка, щоб це було щиро.
Шановні рівняни, ми іскупляємо свою вину перед вами. Вибачайте нас, будь ласка, що було не так. Ми всі за вас.
Не іскупляємо, взагалі спокутуємо.
Я готовий іскупити свою вину кров'ю.
Так, де наступний?
Де шикується? Сотня Євромайдану, будь ласка, шикуйтесь біля синього намета. Це оголошення. Прошу.
Я готовий іскупити свою вину.
Просять, щоб кожен беркутівець перед тим називав своє прізвище, звання і говорив про те, що він готовий викупити вину кров'ю.
Прапорщик Ющук, я готовий іскупити свою вину кров'ю.
Сержант міліції Правосуд, я готовий іскупити свою вину.
Прапорщик міліції Масник, я теж готовий скупити свою вину.
Прапорщик міліції Філімонів готовий іскупити свою кров, свою вину кров'ю перед українським народом.
Прапорщик міліції Гущин. Бог знає, що ми ні в чому не винуваті, але як треба, то іскупимо свою вину кров'ю.
Майор міліції Огородник готов скупити кров'ю.
Прапорщик міліції Янчик готов скупити свою вину перед своїм народом кров'ю.
Прапорщик міліції Чупринський готов іскупити свою вину кров'ю.
Прапорщик міліції Кучміч готовий іскупити свою вину кров'ю, вибачте.
Прапорщик Гловацький готовий іскупити свою вину кров'ю.
Сотня Євромайдану, будь ласка, я повторюю, шикування поблизу синього намета.
Капітан міліції Чижа готовий іскупити кров'ю свою вину. Вибачаємося.
Прапорщик міліції Пакульчук готовий скупити кров'ю свою вину.
Лейтенант міліції Степчин готовий скупить вину кров'ю. Лейтенант міліції Степчин готовий скупити свою вину кров'ю.
Молодший лейтенант Омельчук готовий скупити вину своєї крові. Зброю в руки ми не брали і зі зброєю на людей не пішли б ніколи.
Старший лейтенант Паламарчук готовий іскупити свою вину кров'ю і хочу сказати, що наші руки не заплямовані кров'ю. Ми ні разу не пішли на народ свій. Ми ні разу не пішли на свій народ. Ми не стук.
Сержант міліції Торош Олександр готовий іскупити свою вину кров'ю перед вами, рівняни. Вибачте мене, будь ласка. Слава Україні!
Старший лейтенант міліції Аврамчук. Вибачте, будь ласка, ми ні в чому не винні. І скуплю свою вину кров'ю.
Старший прапорщик Чича готовий іскупити своєю кров'ю вину перед українським народом.
Молодший лейтенант міліції Гусік готовий іскупити свою вину кров'ю.
Прапорщик міліції Лампіка готовий скупити свою вину своєю кров'ю.
Сержант міліції Демченко готов іскупити свою вину кров'ю.
Сержант міліції Кость готовий іскупити свою вину своєю кров'ю.
Хижак, старший сержант міліції Хижак готовий іскупити вину кров'ю.
Сержант міліції Пишко готовий іскупити вину своєї крові. Вибачте.
Молодший сержант Несенець готовий іскупити свою вину кров'ю.
Сержант Мельник готовий скупити вину своєю кров'ю. Слава Україні!
Молодший лейтенант Берлінець готовий скупити своєю кров'ю. Зброю в руках ми не тримали.
Що ти розказуєш? Лейтенант міліції Климчук готовий скупити вину своєю кров'ю, як доведеться захищати український народ.
Старший сержант Терещук готовий понести відповідальність і прошу пробачення за всі скоєні. І готовий захищати надалі свій народ, якщо буде потреба, і іскупити вину своєю кров'ю.
Прапорщик міліції Боровець готовий іскупити свою вину кров'ю.